Сьогодні прийшла ще одна посилка з Китаю. Ось у такому упакуванні вона була. Йшла вона до мене тридцять сім днів. Дуже довго йшла, напевно, або в нас загубилася. Скоріше всього, що в нас в Україні загубилася. Е, мені вже за цю посилку гроші навіть повернули. Упаковано ось такий матеріал. І це є акумуляторна батарея. Е, типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ємність в неї три тисячі шістсот міліампер. Вхідна напруга тут три і сім вольта. Це є батарея акумуляторна літій-іонна. Вказано, що біля десяти років життя її складає. Хоча це мало віриться. Зараз виміряти її реальну ємність мені не вийде, але вже в дорозі в мене пристрій, який повинен вимірювати це. Відповідно, будемо бачити, скільки там є ємність. Вказано продавцем ємність, верніше вагу сорок п'ять грам. Відповідно, тут вага тридцять грам. Так що можна розраховувати на те, що відповідна ємність цієї батареї набагато менша. Кому цікаво розміри, це є шість з половиною, шістдесят п'ять міліметрів. І діаметр орієнтовно плюс-мінус вісімнадцять міліметрів. Ссылку я поставлю внизу в описі. Кого цікавить така батарейка, замовляйте. Для кого корисне було відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал.